Тільки почав записувати, поїхав поїзд. Привіт! Мене звати Георгій, і я вітаю тебе з сонячного, ну майже сонячного Нью-Джерсі. І сьогодні я тобі хочу розповісти, як я допомагаю українцям. Якщо ти взагалі не знаєш, як собі допомогти, дочекайся до кінця відео, там я розповім, як заробляти в доларах українцям. Тож, по-перше, як я допомагаю людям? Є в мене зараз три категорії, про які я хочу поговорити з тобою. Перша категорія – це я допомагаю людям, які зараз переїжджають до США, і в них багато є питань, які виникають. Ну, звісно, ти мігруєш, ти змінюєш своє життя, і ти не знаєш, що тут буде, а тут насправді дуже такий дивний світ, як працює медицина, як навіть купити квиток на метро, як квартиру собі зняти, ну і так далі, тому подібне. Тож я це роблю, я допомагаю людям, інколи я до них їжджу і розповідаю, що краще, що брати, що не брати, як на що дивитися, ну і так далі. Частіше я, звісно, роблю це через онлайн, тому що багато людей зараз знаходяться чи в Україні, чи в Європі, і вони тільки-тільки но хочуть переїхати. Ось, а нещодавно я допомагав своєму другу, він питав мене з приводу, як перевезти кота. Ну, я знаю, тому що я перевозив свого кота з України, тож я знаю, що треба робити, щоб це зробити. Друге, що, якщо ти дивишся мій канал, чи ти давнесенько вже зі мною знайомий, ти знаєш, що я люблю програмування. Програмування – це те, що я дійсно люблю. Ось, тож я допомагаю людям програмувати, так? Чи вчитися, мабуть, програмувати. Звісно, я якісь проекти роблю для інших людей, так, ну, треба заробляти гроші, в мене є full-time job, тобто я працюю кожний день з 9 до 5, ну, все як потрібно робити. Але в той же час я навчаю людей програмувати. Зараз в мене два студенти. Ось, і я з одним студентом я почав з нуля, ми зараз проходимо фронтенд, і скоро ми дійдемо до бекенду. З другим студентом я працюю тільки з задачами. Ось, і які задачі? Це задачі на алгоритмику, так, тому що, щоб пройти співбесіду в США, тобі потрібно знати алгоритми. І це не дуже багато різних алгоритмів, але треба мати цей навик, це робити. Навички тут дуже-дуже важливі. Тож я з ним працюю, він начебто проходить інтерв'ю зі мною кожного разу, кожного разу з новою задачкою. І він це робить це краще, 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 краще. І мені здається, що скоро він піде і, як тут кажуть, landing on a dream job. Тож, сподіваюся, що так і буде. Ось, так, я допомагаю людям вступити на цей шлях програмування. І я оце продовжую робити з кількома зараз друзями, але я хочу це зробити трохи більше. І моя перша лекція, вона буде цього ж четверга. Я число десь тут напишу, якого числа це буде. Ось, це буде в моєму Діскорді. Всі лінки на те, що я кажу сьогодні, я от залишу внизу. Там з приводу першого, це буде лінка до мого приватного каналу в Телеграмі чи до мого телеграму, мого персонального телеграму, так, тому що в мене тільки персональний може бути. Ось, програмування. Лекція буде проходити в моєму Діскорді. Лінку теж я залишу внизу. Всі лекції я буду записувати, але я не знаю, як воно буде викладатися зараз тут на Ютубі, тому що це не технічний канал, я не хочу сюди техніку додавати. Тож, може, я буду викладати на платформі, про яку я скажу чуть-чуть пізніше. Тож, так, це, звісно, заходь на лекцію, це все безкоштовно. Я відповідаю на питання безкоштовно. Хто до мене приходить, я, звісно, це роблю. І тому, якщо тобі кортить навчитися програмувати, я тобі, звісно, допоможу, тому що я люблю це робити. Ось. Да, які мови програмування? Ну, давай я тобі зразу скажу, що в мене Java — це моя основна мова. Я програмую на JavaScript, TypeScript туди ж, тобто я навчаю це людей на фронтенді, на бекенді, тому що там і з Node.js, і з всім це в мене є. Ми про це поговоримо на моїй першій лекції в четвер. І я розповім, як це все буде проходити, тож приєднуйся, і я буду тобі розповідати. І нарешті це C++, тому що я просто обожнюю C++. Я не працюю в комерції на C++, але я роблю це так для душі, тому що мені подобається ця мова, і я там і ці рушії пишу, трохи на Unreal Engine пишу, ну, то таке. Воно, як скажеш, ну, початковий рівень я тобі можу дати, але що там вже буде далі, я це не буду робити. Тож, якщо тобі цікаво просто запитати питання, я буду з радістю відповідати. Тож заходь, приєднуйся, я розповім тобі все, що я знаю. Але третє, як я тобі обіцяв в початку цього відео, третє – це платформа. Я її зробив сам. В мене було декілька годин, тому що я працював, у мене було дуже багато сімейних справ, тож я Я зараз зробив цю платформу, вона зараз невеличка, але що це за платформа? Це платформа для реалізації digital товарів. Що це таке digital товарів? Це принти, це фото, це якісь там планери, це Excel-документи, це вордовські документи, ну і це дизайн і так далі, тому подібне, що можна продати онлайн. Цей магазин, тому що я створив його сам, він зареєстрований у США і зроблений мною, він крутиться на AWS, так? І я почав це робити для того, щоб дати українцям можливість продавати свої digital goods за долари. Так? І ці долари США ви можете переводити собі в українські аккаунти, банківські аккаунти чи інші аккаунти. Але я це зробив тільки для українців. Так? Ось, тому я намагаюсь розвивати цей проект. Так, я тільки зробив його на початку MVP, тож якщо ти прийдеш до мене і замовиш цю послугу, так, вона, да, безкоштовно. Ти можеш прийти і на цьому маркетплейсі поставити свій товар абсолютно безкоштовно. Одна тільки одна проблема зараз, в мене немає адмінки, зараз я її роблю, як дороблю, я це анонсую, звісно. Тож тобі потрібно написати мені, ми з тобою сконтактуємо, нам потрібно зізвонитися, і мені потрібно перевірити буде документи. Документи, щоб ти не був там з якогось Московії, тебе не було паспорту ДНР, ЛНР і так далі, і тому подібне, тому що, ну, ти розумієш, мені потрібно. Мені не потрібно твій громадянський паспорт України, мені достатньо буде паспорту, загранпаспорту, я нічого з ним не можу зробити, ніякого ІНН не потрібно взагалі. Тож мені потрібно подивитися на твоє лице, щоб ти мені показав оцей паспорт, і ми підпишемо договір, що на основі чого я буду переводити тобі зароблені тобою гроші, і все. Ось і все. Ось. І ти викладаєш свій Digital Goods, ми його продаємо. Це робиться через офіційні структури, це буде через банк проходити ці гроші, це будуть гроші надходити через Stripe у цей банк. Ну, тобто все легально. Все легально, у мене є зареєстрована компанія, воно все передається. Ну, тобто все легально, все американське, все чудово. Так ось три Три способи, як я допомагаю людям. Якщо тобі це цікаво, то, звісно, пиши мені на емейл, я залишу все в описанні, там внизу. Чи пиши мені в Дискорді, чи пиши мені в телеграм-каналі. Я буду дуже-дуже-дуже радий тобі допомогти, тому що допомагати це моє призначення, навчати людей бути кращими — це моє призначення, тому я тут і живу, тому я тобі допомагаю. Звісно, питання пиши. Пиши, можеш в коментарях написати питання, я дуже буду радий. Якщо тобі сподобалось, постав лайк, перешли це своїм друзям, може, їх це зацікавить. І напиши комент, любий комент, тому що мені це дуже допоможе каналу і дуже допоможе мені донести мою місію до всіх українців, яким я зможу допомогти. Дуже тобі дякую, і я бажаю на все добре, все буде Україна. Пока.